Привіт, друзі! Запрошуємо вас у наш затишний подкаст «Різдвяний календар із ніссе» від Файно. Пісня, про яку сьогодні ми будемо розмовляти, стала символом Різдва. Її виконують найвідоміші музиканти по всій планеті, вона звучить у фільмах та рекламі, вона приносить радість усім людям, які святкують Різдво. Однак у світі досі дуже мало хто знає, що пісня ця походить з України. Її автентична назва – «Щедрик», а в світі її знають як колядку Carol of the Bells. Нільсе, а у нас сьогодні знов музичний випуск.
Ну, нарешті! Я можу, я готовий співати. Так, з якої пісні починати? З моїх найкращих хітів, так?
Давай почнемо з історії.
З якої ще історії? Стоп, стоп, стоп. То що, співати ми не будемо?
Сьогодні я хочу розповісти нашим слухачам про одну з найвідоміших різдвяних пісень – це «Щедрик».
Ну от, знову розповідь. Ну що це ж за життя таке? Не поспівати тобі, ні витівок. Скажеш, що і печива знов нема, так?
Ну, печиво є. А ти ж не тільки можеш співати, ти ж можеш ще й слухати, чи не так?
Ну, може, трошки, коли мені щось цікаве розповідають.
От і чудово, бо історія Щедрика тобі точно сподобається. Дуже давно, у далекому двадцятому столітті, в Україні жила собі одна чудова пісня. З прадавніх часів передавалась вона із вуст у вуста, від бабусь та дідусів до дітей та онуків. Ця пісня була особливою і співалася на свято Щедрого вечора, коли люди ходили від хати до хати, бажаючи одне одному щастя й достатку. Так існувала пісня в українському фольклорі, аж поки одного дня талановитий композитор на ім'я Микола Леонтович її не почув. Леонтович, як і багато інших композиторів того часу, дуже любив українські народні пісні. Вони були для нього джерелом натхнення та душею українського народу. Він часто ходив у села, аби дізнатися ще більше народних пісень, які співали тамтешні люди, і на їх основі створював нові музичні твори. Від дня, коли він почув «Щедрик», мотив пісні не покидав його. Ще не сформована, але така чітка в уяві мелодія оселилася в його серці і заполонила усі думки композитора. Микола вирішив зробити щось дуже особливе з цієї простої одноголосої мелодії на чотири ноти. Він хотів переопрацювати пісню так, щоб її змогли співати хором багато людей разом. Нільсе, як ти думаєш, скільки знадобилось композитору часу, аби створити той шедевр, що наразі відомий майже кожній людині у світі?
Ну, мабуть, цілих п'ятнадцять хвилин. Ото сидів за чашкою какао, накидав пару ноток, зітхнув скрушно і каже: так, це справжній шедевр. Е, свої шедеври я так і створюю. Ну що, заспівати тобі одну з моїх пісень?
А, ні, давай поки не будемо. І взагалі, створення пісні – це ж велика серйозна робота. Микола Леонтович пропрацював над своїм шедевром понад десять років, а ти кажеш п'ятнадцять хвилин. У композитора було цілих п'ять редакцій, тобто п'ять різних версій твору. Врешті-решт він зупинився на одному – лаконічному, але яскравому мотивові, що в різних варіаціях повторюється протягом усього твору. Цей мотив поступово нарощує темп, а голоси хору накладаються один на одного, як каскади дзвіночків, створюючи відчуття магії і таємничості. Ніби невидимий дух зими, що закручує у вихорі сніжинки і сковує морозом засніжені вулиці міста. Його ціллю не було стати популярним і набрати більше вподобайок в Ютуб. Його робота над «Щедриком» то була частина важливої місії – популяризації української музики та культури.
Я думаю, він точно не мріяв про популярність, інакше б назвав Щедрик чимось на кшталт трек номер один або зірковий хіт тисяча дев'ятсот десятого, щоб гарантовано бути в топах.
<laughs> Тоді це мав би бути зірковий хіт тисяча дев'ятсот шістнадцятого, адже саме цього року «Щедрик» вперше було виконано на публіку хором студентів Київського університету Святого Володимира на Різдво. Це виконання набуло такої популярності, що у тисяча дев'ятсот двадцятому році українська капела під керівництвом Олександра Кошиці вирушила із піснею в гастролі по всій Європі. Капела дала понад тисячу концертів, і «Щедрик» став сильним культурним символом України. У Франції, Бельгії та Австрії слухачі просто закохувалися в «Щедрика» і визнали його безцінним надбанням української культури. Прем'єра «Щедрика» у Нью-Йорку в Карнегі Холл у жовтні тисяча дев'ятсот двадцять другого року пройшла, на жаль, без присутності автора, оскільки Микола Леонтович був убитий рік до того за наказом Радянського Союзу. Щодо англомовної версії пісні, то Carol of the Bells створена американцем українського походження Пітером Фільговським у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. У цій версії пісні пташині щебети були замінені різдвяними дзвониками, і слова пісні змінені так, щоб давня українська обрядова пісня стала різдвяною колядкою.
Ще я теж можу щось змінити. Щедрик, щедрик, щедрівочка, відчуваю смак печівочка, кашки ложку, меду банку, та й облишу забавочку.
А як смаколиків не перепаде, то що ж, тримайтеся, бо я за себе не ручаюсь. Декілька свіженьких витівочок уже дозрівають. Люди, яким минулого разу показав свої таланти, так зраділи, що цілий рік на поріг до них боявся потикатися.
Невже історія про Щедрик тебе зовсім не надихнула?
Ну як же це не надихнуло, ще й як, на купу витівок. Це ж різдвяний дух, бо майстри, знаєш, повинні займатися тим, що в них найкраще виходить. А я, можна сказати, професіонал у мистецтві хаосу. Не засмучуйся, це тобі не пасує. І взагалі, я не такий вже й простак, знаєш. Я зрозумів, що Щедрик – це не просто пісня, а справжній культурний скарб, що переплітає історію, символіку і народні традиції.
О, як влучно ти висловився. Недарма ця пісня й досі зворушує серця по всьому світу.
Е, так що, я заслужив на щось отаке от е, на розповідь, на печиво. Давай уже вмикай, поки я не передумав.
І з великим задоволенням.
Розділ чотирнадцятий. Справжня правда про сніжинки. На жаль, виявилося, що музеїв ще багато взагалі, а в Олександрії музейний центр лише один. Тому на цьому наші краєзнавчі дослідження закінчилися. Залишок прогулянки ми провели на дитячому майданчику. А коли замерзли гойдатися, тато повів нас додому. «Поки вас не було, приходили поліціянти», – повідомила мама, щойно ми зайшли до будинку. «Вони знайшли інше золото?» – з надією запитав я. «Ні», – похитала головою мама. Але питали, чи нічого підозрілого не сталося за останню добу. Отже, злочинців вони теж не знайшли, розчаровано мовив я. Не знайшли. Проте дещо з'ясували, повідомила вона. Водоканал не проводив ніяких робіт біля нашого будинку. Ту машину водоканалу викрили невідомі, коли охоронець автопарку ходив до вбиральні. Та й так було зрозуміло, мовив я. Не засмучуйся, Мирику, мовив тато, поклавши мені руку на плече. Зловлять вони твоїх грабіжників. Нікуди вони не дінуться. А нам саме час обідати. Після їжі ми зайнялися нашими улюбленими заняттями. Батьки всілися за ноутбуки, а ми з Яринкою гралися на телефонах. Проте довго ідилія не тривала. Либонь, у мами щось не сходилося з проєктом, тому вона зробила рейд по кімнатах і напала з праведним обуренням на тата. «Дмитре, діти вже годину в гаджетах сидять. Позаймайся з ними». «Але чому я? Зазвичай це робиш ти», – зауважив він. «Зараз у мене завал по роботі, а в тебе ж відпустка», – нагадала вона. «Ходімо, я покажу, що треба робити».
Що треба робити, не таємниця. Першим ділом у нас забрали телефони і роздали паперові архаїзми. Уявіть лишень, відкриваєш книгу, а там не лише нічого не рахується, але ще й картинок нема. І все треба читати самотужки. А щоб змінити сторінку, недостатньо просто провести пальцем. Треба вміти вхопитися за куточок і перегорнути. Неймовірні відчуття. Ярині пощастило більше. У її посібниках малюнків було більше. Ще й у кольорі. Але вони сестру не надто тішили. Зате мені стало цікаво спостерігати за татовими потугами, коли він намагався пояснити, як додати три і чотири. Або силувався спонукати Ярину до читання, коли вона повсякчас відволікалася на різні дрібниці і дивилася куди завгодно, лише не в книгу. Коли тато показував пальцем на букви, сестра називала їх, часом вдало поєднувала у склади, але конструювати цілі слова у неї вперто не виходило. Найвеселіше стало, коли вони зайнялися письмом. Мені здавалося, що тато протре в зошиті дірку. Так часто він стирав гумкою невдалі сестрині спроби писати рукописні літери. Вона бо в садочку звикла до друкованих, а в школі вимагають лише прописні. Зрештою, тато придумав лайфхак. Легенько наводив олівцем текст, а Ярина потім писала по ньому. Не знаю, скільки би ще тривали ці тортури на канікулах, якби не рятівний дзвінок на мамин телефон. «Мирику, годі мучити книгу. Тебе зараз будуть гості», – повідомила мама після короткої телефонної розмови. «Які ще гості?» – не зрозумів я. Пані Ірина їде у справах і не має на кого залишити Сашка. То вона питала, чи ми не проти, аби він кілька годин посидів у нас. «Звісно, не проти!»
Звісно, не проти.
– в один голос відповіли ми з сестрою. Не те, щоб я дуже радів від зустрічі з Сашком, але саме зараз це було меншим з двох зол. Хвилин за п'ять хлопчина вже сидів у дитячій кімнаті і з цікавістю роздивлявся полички з іграшками. «О, в мене теж був такий конструктор, коли я тільки пішов до школи», – вказав він на одну із забавок. «Та я цим усім давно не граюся», – відмахнувся я. То колись дідусі з бабусею купили, щоб я тут бавився, як гостював у них. І чомусь досі зберігають. А чим розважаєшся зараз? Та от читаю, показав я йому книгу примусу. Оповідання «Спілка рудих». Автор Артур Конан Дойл. О, я теж люблю детективи, відказав Сашко, розглядаючи обкладинку. Подобається книга?
Я тільки почав, ще не зрозумів, мовив я. А я оце кілька разів дивився у телескоп біля вашого будинку. Але тих підозрілих типів наче вітром здуло, повідомив він. Батьки теж кажуть, що загадка розкрита і нема чого мізки сушити. Та я іншої думки. Якої? Мені здається, що то не могло бути все золото. Ясна річ, погодився Сашко. Адже в поїзді Григор'єва було п'ять вагонів з коштовностями. Але де це все можна сховати у дідусевій садибі? Чому ти вважаєш, що все зберігається тільки тут? Я подивився на гостя широко розплющеними очима. А й справді, якби я мав багато скарбів і хотів їх заховати, я би використав різні місця. Тоді, якщо одне і знайдуть, інші лишаться неторканими. У цього Сашка добре макітра варить. Я сьогодні був у музеї і сфотографував мапу Олександрії тих років, повідомив я, і відкрив зображення на смартфоні. Спробуймо вгадати, де могли бути інші сховки. Гарна мапа, мовив мій друг, розглядаючи світлину. Так добре видно всі вулиці з написами, ще й будинки. Тільки ось ця печатка трохи псує враження. Є таке, погодився я. Ще й крива якась, ніби рука смикнулася, коли її ставили. Або рука смикнулася, або намальована від руки, припустив Сашко. Тобто, не зрозумів я. Ну, це коло якесь кривеньке, а ще по периметру відбиті якісь сніжинки, проте з різним інтервалом. Справді, дивно. Мало би бути рівномірно. Ось ці три особливо близько, а між тими двома ще дві влізли би, зауважив я. Зачекай. Що не так? Перепитав Сашко. Цих сніжинок п'ять, і одна саме на місці нашої садиби. Сніжинок п'ять? Як вагонів? Перепитав він, і ми перезирнулися. У цей час на порозі дитячої вигулькнув тато. Я чув, ви тут про потяги розмовляєте. Тату, ти не повіриш, ми знаємо, де решта скарбів. Згоден, не повірю, хитнув головою мій предок. Пригадуєш ту мапу, за яку нас із музею витурили? То на ній була не печатка, а кружальце довкола місць, де заховали скарби. Щось надто просто, аби бути правдою, сумнівався він. Проте легко перевірити, запевнив я. Хм, це найдивніше запрошення на прогулянку, яке я коли-небудь чув, усміхнувся тато.
Незабаром наша четвірка вийшла на вулицю. Щоправда, як далі виявилося, її надії на купання були не набагато примарнішими за наші сподівання відшукати коштовності. Перша сніжинка вказувала на перехрестя всього через два квартали на цій же вулиці. Там знаходилася така ж стара садиба, як і мого дідуся. Вже починало вечоріти, і у вікнах загорілося світло. «Зайдемо, привітаємося», – запропонував тато. «А що ми скажемо?» – зауважив я. «Можна перевірити, чи у вашому сараї зберігається золото». «Ні, так не варто казати», – прийняв мої слова серйозно Сашко. «Ходімо далі», – мовив тато. «Спершу подивимося, де знаходяться всі місця, а потім вирішимо, що з цим робити». Наступна сніжинка теж привела нас до будинку, де хтось жив. А ось четверта розмістилася у закинутій будівлі. Паркан від часу покосився і місцями відійшов так, що легко було потрапити на занедбане подвір'я. «Гадаю, ми нікого не потурбуємо, якщо зайдемо», – мовив тато, і першим протиснувся всередину. Ми попрямували за ним і зупинилися посеред подвір'я. На снігу виднілося чимало слідів багатоденної давності, але годі було здогадатися, хто їх лишив – грабіжники, безхатьки чи якісь випадкові блукальці. Сама хата стояла із закритими ставнями і здавалася неприступною. Проте сарай давно загубив свої двері. Ми протиснулися всередину, і тато ввімкнув ліхтар на телефоні. Тісненька комірчина була завалена напівзогнилими дошками. В одному кутку їх було менше, і там, на підлозі, я завважив край металевого щита. «Схоже на кришку того люка, що й у дідусевому підвалі», – мовив я. «Нумо трохи розчистимо», – запропонував тато і відтягнув кілька дощок вбік. «Справді, цей квадратний лист достоту такий, як у підвалі твого дідуся», – погодився Сашко. «Дивіться, він не замкнений», – звернула увагу Ярина. «Ану, потримай», – дав мені тато ліхтарик і взявся за кришку люка. З гучним скрипом та відкрилася, і промінь світла шугнув всередину, освітивши цегляну кладку. Тато знов взяв ліхтар, схилився над отвором і поводив променем по стінах. «Дуже подібне до нашого підвалу», – зауважив я і уточнив. «Після того, як з нього вийняли золото». «Думаю, грабіжники вже тут побували до нас», – висловив здогад Сашко. «Потрібно попередити тих людей, якщо ще не запізно», – мовив тато, закриваючи люк. Ми хутко вибралися з двору на вулицю і швиденько попрямували до попередньої садиби. Як і раніше, вона виглядала доглянутою, але безлюдною. На дворі вже стемніло, і загорілися вуличні ліхтарі. Проте у вікнах досі не світилося. Тато постукав у ворота і у шибу.
Але ніхто не вийшов. Тоді ми пішли до першої хати, де точно хтось був. Та не встиг тато натиснути ручку на хвіртці, як ніби нізвідки з'явилося два темні силуети, і я почув незнайомий чоловічий голос. Ось ми вас і дочекалися.
На цьому, друзі, все. А продовження слухайте завтра.